Всіх на каналчику. Ходив, думав, що щось забув. Спомнив, турнір забув. Парам-пам-пам. Оборонка в нас поживає сімдесят п'ять відсотків. Це нормально. Це нормально. Ех, не викупитись би. Сонька. Знаєте, що я думаю, жовтих дофіга, да? От, давайте шишку заберемо. Так, іди отсюда. Я знаю, хіла нема. Зараз, може, поміняю. Що я сюди хотів назад втулити? Я хочу, щоб три фіола стояла рядом і щоб контра не знімалася. Але тут відображати тільки водолза. Ні, це фігня. Краще поставлю. О! Як вам ідея? Але він нікого блокувати не буде. Ай, блін. Добре, де ти? Давай тебе. Тебе хоч урону більше. Ну і Люська нікого блокувати не буде. Хоча, може, цього, цього. І чому вона сімдесят п'ята? Чи краще взяти качку? Погнали. Угу. Фіольчик, щось трохи є. Давайте на отак. Невже кристал зривати? Може, його краще зараз взірвати? Поки там Люська не зарядилася, не зрізала мені, як завжди. Так, давайте. Ось так. Ось так. Скільки в неї? вісімдесят вісім травиться, вона на дев'яносто п'ять. В неї контра. Бить в неї не будемо. Вдаримо ось так.
Ну, і збирай... збираємо. Не об контру поубивалися. Е, збираємо Грега. Поки що акуратненько зберемо. Давайте ось так. Фу те, що я її щоб зараз не добив, я плакав би. На кого він перекине, невідомо. А мені качка зараз заблокує Грега і буде жо. Нехай краще буде ось так. Нехай він вдарить, в кого він там хоче. Ось так четвірку зберемо. Все, тепер качка нам точно заважати не буде. Зараз ми визвемо міньйона свого. Так, аби його ще не прибили зараз. Ну, я чомусь це відчував. Тому кристали не зривав. Зараз будемо другого викликати. Все, молодець. Давайте трошки допоможемо. Е, давайте Люську. Стій. Мультиків тут немає, так що погнали. Мені подобаються ці кристали. Так, по-моєму, я заряжусь. Ага. Пакулу я й мав на увазі. Так.
Ну, давайте так. Можна зробити ось так. Було б непогано Грега зарядити. Так, раз ти заряджена, давайте в тебе. Ти неправильно поступаєш. Люська, Люська. М, Як це його краще назбирати? Не хочу, щоб той червоний в качку летів, але. Давай, та не в Грега, ну. Ну і ладно. Давайте сюди приблокуємо. Тут підірвемо. Якщо у нас залишиться капріот одна в живих, то качка розіб'ється. Так що я не дуже й боюся, щоб всі вмирали. Так, далі. Цікаво, що вона там робить. Ай, що змінити? Шишку поставимо. А, я там ще вчора згадував, що в мене Анастасія є. Ну як, згадав, то не я, а люди.
А куди я її втулю сюди? Контру забирати я не буду. Давайте сюди шишку краще. Так, цього разу в мене жовтих немає. От, але в мене є фіолетові. І ще фіолетових надо. Так, стоп. Нафіга ви мені? А може я це даремно зробив зараз? Я б міг би скинути... Блін. Міг би скинути камінець, щоб менше Люську зарядило. Ну ладно, я вже звик, що я спочатку роблю, потім. Давайте, нехай вдарить, тільки не в акулу. Це я що, своїми словами притягую, чи що? Щось у нас сьогодні відмовляється грех працювати. Дивись, дивись, як в акулу тулять. Так, добре, будемо в неї запускати три. Чудово. Два могло б не вистачити. Далі би нам справитися з Кедманом.
Чудово. Тепер можна трошки підірвати. Ну, капріота ми знімемо, якщо потрібно буде. Може і не потрібно буде. На, міньйон добив. Правда, і сам вбився. Угу. Так, нам цей дід буде заважати. Давайте спробуємо його заблокувати. Так, є такий хід, є такий хід. Який робить першим? Давайте цей. Мені жовті більш потрібніші. Напевно. Хм. Так, не біси мене. Давайте ще цей. Погано, що він знімає.
Але мені здається, потрібно включати. Там з кого зніме, з кого не зніме. Ну це ти, дедушка, чітко. Є сенс міньйона призивати, його ж уб'ють. Може, його не призивати? На наступний хід призвати. Давайте спробуємо. <clears throat> Пробуємо так. І пробуємо так, якщо не промахнеться. Воно, падло, промахнулося. Так, ну добре, в принципі, добре. Що далі? Ой, непогано. Поживем ще трошки. Давай, мегаміньйон, працюй. Я тебе прошу, працюй як ніколи. Бум. Так, бум нам не допоміг. Хоча зараз шишку може зарядим. Якимсь чином. Ні, все, здохла. Здохла шишка, всі здохли. Ви знаєте, на них яд. Зеленим можна вдарити. Вони мають просто... І скільки тебе осталось? дванадцять. Ти не хочеш сама вбитися? Ось так. Дякую. Дякую, що ви такі ласкаві до мене. Так, знову ж таки, дід, Сонька.
Угу. Давайте план трошки, може, поміняємо. Знов на той, який був. А шишечку сюди. Давайте так. Хоча тут і блокувати, в принципі, є кого. Давайте ще так гарненько скинемо, поки є час. Давайте бити сюди. Контру включаємо. Хотів трошки її протягти подовше. Ой, чудово, синій під'їхав. Шишечка, ти мені надо. Та що ви до тієї акули дочепилися? Хоча я їх розумію. Давайте так. Молодець. Давайте ось так. Будемо визивати демона. Ай, заблокує, чувствую, заблокує. Та, всіх трьох. Ну, якби <laughs> Капріота не заблокувала, ну. Не визвали ми демона, не дали нам це зробити. Все. сто сорок два. Ой, блін, все одно мало. За цих два, блін. Дві поразки. Добренько, дякую всім за увагу. Зустрінемося завтра на фіналі. Миру, щастя і добра всім.